«Вставай, Україно!» У Івано-Франківську пройшов марш страйкарів. Очолили його голова фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк, фракції «Удар» Віталій Кличко та фракції «Свобода» Олег Тягнибок. Потім за участю лідерів опозиції на Вічевому майдані відбувся мітинг. Там зібралося близько трьох тисяч людей. Нагадаю, що дванадцятого березня опозиція оголосила про початок загальнонаціональної акції протесту. Передбачається, що протягом двох місяців марші та мітинги у рамках акції пройдуть у всіх обласних центрах, а завершиться вона всеукраїнським маршем у Києві.
Четверта в Україні і перша у складі трьох лідерів опозиції акція «Вставай, Україно!» стартувала біля пам'ятника Іванові Франку. На Прикарпатті до Арсенія Яценюка та Олега Тягнибока приєднався ще й Віталій Кличко. На чолі колони політики центральною вулицею міста рушають до Вічевого майдану. У руках мітингарів прапорці та символічні лозунги. Політики закликають до дій, аби повалити діючий режим.
Крадуть мільярдами, товариство, не залишають абсолютно нічого. На наших очах Україна знищується, Україна повністю руйнується. Саме через то, шановне панство, ми з самого початку, коли почали працювати у Верховній Раді України, для себе усвідомили, що нам треба зробити. Ми сьогодні приїхали до вас, щоб не тільки розказати, що ми робимо у Верховній Раді, не тільки сказати, як ми будемо діяти завтра. Нам дуже важливо почути, чи наші дії у Верховній Раді підтримуються громадою. Це є надважливо для нас.
Від Івано-Франківська естафету перейняв Тернопіль. В суботу опозиціонери вирушать до Чернівців. І так по цілій Україні. Масштабну всеукраїнську акцію заплановано у Києві на вісімнадцяте травня.